Адаптуватися до нових реалій, знайти ресурс для себе і стати опорою для родини. В Івано-Франківську презентували безкоштовний онлайн-курс «Дружина ветерана». Навчальні модулі включають психологічну підтримку, юридичні консультації та медичні аспекти. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Програму «Дружина ветерана» запустили три місяці тому, аби підтримати жінок військових, як діючих, так і загиблих чи зниклих безвісти. Навчальний курс вже об'єднав понад шість тисяч українок з різних регіонів.
Це онлайн інформаційний навігатор, де ми поговоримо від питань про соматичне здоров'я жінки до питання того, що таке стрес, де знайти можливі юридичні відповіді, практичні, профорієнтація, профадаптація, все, що стосується відносин з чоловіком.
У межах програми учасниці можуть прослухати дев'ятнадцять лекцій і долучитися до постійної групи підтримки у соцмережі.
Вони пропонують також онлайн-зустрічі з спікерами, які готові відкривати важливі теми, про які не звикли говорити жінки. Особливо от вони пропонують програму правильного харчування. Всі ми розуміємо, що коли жінка чекає чоловіка з передової, чи, можливо, коли жінка втратила чоловіка, чи чекає з полону, це дуже яскраво відображається на нашій фігурі. І дуже важливо, коли ти можеш проконсультуватися з фахівцем, коли ти в групі бачиш, що є такі самі жінки, які мають з цим проблеми, коли ви можете обмінюватися своїми переживаннями з тими іншими жінками.
Планує долучитися до онлайн-курсу і Галина. Вона вже одинадцять років дружина військового та виховує трьох дітей.
І я дуже розумію молодих та дівчат, які там відправляють військових там <laughs> своїх чоловіків та, там перший раз. Це дуже важко. І е, людям потрібно ділитися досвідом, людям потрібно розказувати, що це ще не кінець, що людям е, це, <laughs> ну, це такий важ, важкий період, але його можна пройти з вірою в майбутнє, в перемогу.
Після завершення курсу для учасниць організовують зустрічі з експертами проєкту, аби вони могли отримати відповіді на свої запитання.